Спорив на п'ять тисяч гривень, що навчу за день робити кератинове вирівнювання.
А таке можливо?
Зі мною можливо. Якщо не навчу, оплачую вам. Якщо навчу, ви платите мені.
Давайте спробуємо.
А гроші маєте?
В машині є.
Я експерт з модифікації структури волосся Софія Попович, як можу до вас звертатися?
А Ліля?
Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Фотограф.
А цікава тема волосся?
Та, з дитинства.
Лілія, знайомтесь, це ваша модель Галина. Вона буде вперше виконувати процедуру кератинового вирівнювання волосся. Вам страшно чи не дуже?
Трошки. Але я не знаю, кому більше. Чи мені, чи...
Кому бі? Чи моделі?
Так.
Вам страшно?
Ні, довіряю професіоналам.
Як ви думаєте, скільки коштує курс по кератиновому вирівнюванню, щоб пройти з нуля?
Я думаю, багато.
Ну скільки?
Ну, дуже.
Ну, ви виграли джекпот.
<laughs>
Зараз оцінюємо стан волосся. У нас пухнаста структура – це природня структура волосся, воно фарбоване. Давайте отак знімемо рукавицю і будемо тактильно пробувати. Торкайтесь волосся, оцінюйте, як вам.
Дуже сухе, пористе, кучеряве.
Це ускладнює нам роботу, вірно. Треба буде вирівняти довжину, максимально зволожити і не спалити. Завдання зірочкою, але я думаю, що ви справитесь. Перевіримо на скрип. Якщо волосся скрипить, значить достатньо очищено. Буде скрипіти швидко навіть з першого миття, тому два очищення буде більш ніж достатньо. Використовуємо шампунь для очищення. Він не надто агресивний, оскільки волосся максимально сухе. Промивається спочатку прикоренева зона, потім піна розподіляється на довжину, емульгується і відповідно оцінюється скрип. Проводимо тест на скрип. Скрипить після першого очищення, другий раз наносимо ще раз шампунь, ретельно очищаємо довжину і будемо приступати до відновлення волосся. Чуєш?
Гарно.
Змиваємо. Беріть прядку товщиною один міліметр в трьох місцях: прикоренева, середня зона і на кінцях. І проводимо тест на еластичність. І тягнемо.
Ух ти, я не думала, що волосся може так тягнутися.
Волосся це нормально, волосся має еластичність, це нормальний показник, але дуже сухе, в мокрому стані, от кінці вже висохли. Дуже кучеряве, наносимо відновлення для того, щоб зволожити його, і після цього будемо вже виконувати безпосередньо модифікацію структури волосся. На обличчя акуратно ми не бризгаємо. Це перший крок, амінокислоти, на всю довжину наносимо, прочісуємо, після цього будемо наступні етапи наносити для того, щоб максимально волосся відновити. Зараз будемо наносити препарат на прикореневу зону, це буде один склад для того, щоб мінімально прибрати об'єм, проте кінці дуже сухі. Якщо ми той самий препарат нанесемо на кінці, ми їх пересушимо.
А як саме ви обираєте препарат?
В залежності від структури волосся, від того, наскільки живлення мені потрібно підібрати і так далі. Загалом у мене є курс «Гуру кератину», де я навчаю людей і підбирати препарати, розбиратися в типу структури волосся. Тому будемо міксувати. Якщо буде цікаво, в подальшому захочете працювати, то приходьте на курси повноцінні і будемо вивчати абсолютно на всіх. Зараз працюємо тільки з цією дівчиною. Відділяємо прядку, має бути легкий просвіт руки. Ось так, підвертаємо і заколюємо. Виділяємо прядку і наносимо препарат. Два пальці зверху і наносимо. Далі від кореня відступаємо спочатку, окей, натягуємо. Не наносимо на шкіру голови, дуже акуратно. Угу. Важко.
Чи не дуже? Кінчик беремо в руку і промащуємо.
Угу. Що саме важливе в нанесенні препарату?
Не пропустити жодну волосину. Якщо пропустили якусь волосину, воно може згоріти при дії температури. Зараз будемо висушувати препарат акуратно, теплим повітрям, не гарячим. Якщо клієнтові некомфортно, можна холодним. І будемо вирівнювати. Працюємо з гребенем зажимом, розділяємо ось так на дві прядки, зажали, натяжка і будемо вирівнювати. Пробуємо. Натяжка. Окей, чудово. Беремо спочатку холодний вирівнювач, щоб це було безпечно для клієнта. Натягнули і проводимо. Того, щоб почати працювати з вирівнювачем, слід використати пірометр. Це прилад, який вимірює точну температуру. двісті вісімнадцять градусів.
Угу.
Працюємо з прикореневою зоною. Акуратно, щоб не опекти клієнта, плюс, щоб залишити максимально прикореневий об'єм, залишаємо трохи відступ. Стоп, відкрили вирівнювач. Окей, проставляємо зручно на перший раз ось так. Чудово. Тепер кінці. У нас достатня густина. Фіксуємо і все. Так, чудово. Чудово. Прекрасно. Знижуємо температуру, бо кінці слабкі, вони не будуть витримувати. Зараз фіксуємо ще ось цю зону, вже кінчики не чіпаємо. Діліться враженнями, як вам результат.
Ну, я, чесно кажучи, в шоці, я не очікувала. Чоловік, напевно, мене не впізнає і додому не пустить.
Ну і?
Та біжу по гроші. <laughs> Це дійсно можливо. Це важко, але можливо, так.
Подобається робота?
Ну, п'ять точно є.
Це що, на каву може бути?
Звісно.
А якщо ти бажаєш заробляти від п'яти тисяч в день, записуйся на мій онлайн-курс «Гуру кератину» і заробляй реальні гроші.